Сила роду в нас, наш рід – джерело енергії, підтримки і сили. Через батьків ми отримали головне – це життя, а з ним потік енергії, який підтримує нас щодня. Та часто ми не хочемо приймати цю силу, бо за спиною образи, біль, незакриті емоції. Ми закриваємось від роду, думаючи, що захищаємо себе. Але водночас і закриваємо потік енергії, що йде саме через батьків. Прийняти рід означає прийняти себе, відпустити образи не для них, а для себе. Бо коли ви приймаєте свій рід, ви вкорінюєтеся. А коли є коріння, тоді є і сила зростати взагалі, ну, вгору. А якщо ви хочете пропрацювати свій рід, прийняти енергію від своїх батьків, навіть якщо уже немає поруч їх, ви можете почати з простої, глибокої практики. Я а, створила її після власного досвіду, пройшла цей шлях сама та отримала глибокі результати. І тепер ця практика доступна і для вас.